Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. Сьогодні запрошую прогулятися в мій фруктовий сад. Покажу вам, скільки дерев в мене є, як вони висаджені, і трошки розповім, де купувала і чи задоволена взагалі тим розсадником, де замовляла фруктові дерева. Ось до саду у мене <laughs> веде така доріжка зі старих дошок, щитів збитих. Поділений город на дві частини, я вже колись показувала. Я вибачаюсь, якщо буде задувати дуже сильно вітер. У нас був дощ, до речі, вночі дуже класний дощ. На сьогодні передають знову дощі. Стала збоку, думаю, що тут буде затишок і не буде задувати, тому що вітер такий сильненький, не слабий. В садочку у мене на сьогодні двадцять п'ять дерев, п'ять дерев в ряду і таких п'ять рядів. Відстань між ними чотири на чотири метри. Ну, тут від сітки трошки більше, тому що у мене тут і сливи, і абрикоси вони ростуть більшими, а з тієї сторони менше, трошки пізніше підійдемо, тому що там персик, він не такий сильно рослий. Замовляла в минулому році, минулої весни ми висаджували це все. До речі, якщо знайду, прикріплю фотографії, як ми його засаджували, цей сад, якими маленькими були дерева. Зараз це вже такі, ну, більш-менш схоже на <laughs> дерево. Замовляли ми в минулому році двадцять, двадцять, ні, двадцять два, двадцять чотири дерева. А в цьому році я дозамовила ще три дерева, але вже в іншому магазині. двадцять, ось ці перші двадцять з хвостиком дерев замовляла в інстаграмі, знайшла саджанці, здається, називається ем, розплідник. Що сказати, із плюсів, де саджанці дуже з потужною кореневою системою. Коріння було досить великим. Ось, наприклад, слива, абрикоса, чоловіку довелося вкопуватися дуже глибоко, тому що корінням треба був простір.
Тобто посадковий матеріал класний. Вони були величенькі, двохрічні всі дерева були, величенькі, прийнялися абсолютно всі. Було дві, це слива біла і грушка. Думала, що пропадуть, але десь знайшлась тому з-під низу, ну не з-під низу, десь посерединки спляча якась брунічка і вибило звідти. Тобто дерева не пропали, всі абсолютно прийнялись. Але є мінус <laughs> в тому, що я вже бачу невідповідність сорту. Ну, тобто ось це, зараз підійдемо поближче, ось це мала бути абрикоса. Ну, це слива. Це по листю видно, по плодам, які ось тут в цьому році вже зав'язалися. Ну, якщо це хороша слива, то викидати ми її не будемо. Якщо мені не сподобається, то ми її приберемо з саду і посадимо щось інше. Ну, звичайно, три сливи мені забагато, але й викидати шкода, якщо це досить смачна буде, буде смачний фрукт. Ну і відповідності, невідповідності є декілька. Не тільки ось ця слива, є ще яблуньки, ем, там явно не той сорт, і вишня. Вишня мала бути войлошна, це хто знає, така малесенька, вона кущиком росте, дуже цікава, смачна. Але це, ну, мені здається, що це вишня-черешня ось є така зараз схрещена, тому що лист вишні, а в минулому році вона дала пару е, вишеньок чи черешеньок, і воно, ну, смак більше черешні, ніж вишні. В цьому році ми її пересадили, вона перехворіла і е, плоди осипалися. Тому що на наступний рік зрозуміємо, що це за дерево. А так, взагалі, саджанцями я задоволена. Оце ж єдине кажу, що є невідповідність. Якби для мене це не сильно критично, тому що ми висаджували сад з нуля, тобто в мене взагалі ніяких дерев не було, і якби сорт плюс-мінус туди-сюди, <laughs> це не страшно, не катастрофічно, я все розумію. Я не писала, ніяких претензій не виставляла, тому що все прийнялося, а помилитися сортом, ну, може кожен.
В саду ми просто косимо, ну я, верніше, кошу, тому що чоловік до цього <laughs> відношення не має. Кошу десь раз на два тижні, так, от бачу, що вже треба покосити. Ні, нічим ми не культивуємо, не сапаємо, я цим займатися не буду. В принципі, сад висаджувався не стільки для того, щоб в мене було стільки дерев, мені стільки фруктів і не потрібно. Я розумію, що, дай Боже, якщо все у мене буде плодоносити гарно, то я просто буду роздавати цю фрукту. А, а скільки для того, що у мене дуже велика ділянка і мені не треба стільки місця, а чимось його засадити треба. Тому було прийнято рішення засадити садом. Ну і в подальшому я б хотіла б тут, тут якісь і лавки поставити, і гамак. Ну, от, щоб це теж була як зона відпочинку. Біля кожного дерева, от у нас зроблені, зараз тут покажу, у нас зроблені ось такі кола. Дуже зручно, тому що е, коли поливати, в мене взагалі немає проблем. Не треба викопувати ніякі ями, нічого рити, затрачати силу, енергію і свій час. А вже ось таке готове рішення, їм уже другий рік, так, десь їх трошечки повикручувало то спекою, то дощем, снігом, але функцію свою вони виконують. Тобто просто кинула шланг і головне не забути про нього. <laughs> Так зручно поливати. І замульчоване соломою, там трошечки вибрана земля, і ось замульчоване все соломою. Там солома буде перегнивати, там будуть черв'ячки, волога буде зберігатися і менше рости трава. Одразу розкажу, кому цікаво, то ось такий садовий бордюр ми купували в Епіцентрі, двадцять метрів бордюру вистачає нам, вистачило на п'ять дерев, ще шматочок залишилось. Ну, можна, звичайно, коло робити меншими. Але я так подумала, що дерева то будуть рости і води їм треба буде побільше, тому одразу вирішили зробити такі немаленькі. Ну і пройдемося по рядам. Перший ряд ось слива, яка мала бути абрикосою ранньою. Ось це абрикос має бути ананасний. Побачу, є наче дві, е, два фруктика. Ось, зав'язало. Якщо не скине, то навіть спробуємо, що це за абрикос, але видно, що це пізній абрикос, тому що розвивається досить повільно.
Ось таке чималеньке дерево. До речі, е- обрізала вперше сама дерева, формувала їх, робила формуючу обрізку навесні. Передивилась дуже багато відео. Ну от, якось, якось так зробила. Далі ось ця, що е, думала, що пропаде, вона довго не вибивала в минулому році, але зараз дивіться, яка здоровенна. <laughs> Це слива біла. Ну, вона не цвіла в цьому році, зрозуміло, тому що в минулому вона, вважайте, що це її другий рік. Ось вона навіть видно, звідки вибила, аж ось майже з самого початку, бачите. І ще одна слива, не пам'ятаю, якась синя, теж будуть плоди. Вже, якщо буде цікаве таке відео, то е, коли вже достигнуть плоди, то я зніму, чи відповідають сорту, чи ні. У мене всі сорти записані. Ось так. Так, вона дуже швидко росте, дуже. Таке гілля мені наростила. Далі другий ряд. Тут у мене одне яблучко. Не цвіло, тому що робила я формуючі обрізки, і багато дерев не зацвіло, тому що я пообрізала те, де мав бути цвіт, але мені важливо сформувати нормальну крону у дерева, а не те, щоб вони мені на другий рік, рік якісь плоди дали. Ось ця грушка. А тут іде три груші: рання, середня і зимова. Це, мабуть, скоріш за все, рання грушка. І ось вона теж в минулому році дуже довго спала, а потім все ж таки, все ж таки вона вибила нову гілочку. Ось така. Ось грушка, така висока, дуже багато вже наростила гілочок за весну. І ось грушка, в мене навіть тут залишилась назва груша осінь Буковини. Ну, грушка буде. Ось. Було більше, але вона скинула. Ну, зрозуміло, що багато вона викормити їх не може.
Ось, залишилось три. О, якщо три залишиться, це взагалі чудово. Це буде <laughs> мені, чоловіку і доньці. Ось тут, ну, це зрозуміло, що не буде. Вона, от, навіть одна відпала. Ось такі грушки. Далі у мене ряд черешень, чотири черешні. Жовта, якась рання черешня з них, рожева і червона. Ось так, ну, цвіла тільки одна, зав'язала, але теж скинула, ну, але наче то жовта черешня. Не цвіли, тому що, я ж кажу, робила формуючу обрізку, і там, де вона мала цвісти, я це все обрізала. Ну, на наступний рік вже буде більше гілочок, і, думаю, вже десь по пару черешеньок спробуємо. Але, бачите, такі листя здоровенне, класне таке, гілляк пускає дуже багато. Ось ця вона, мабуть, вона по сорту така, треба почитати про неї. Вона прямо тако розвалюється. Ось всі гілочки в минулому році я теж пам'ятаю, що вона розвалювалась. Я навіть думала, що вона хвора. Але бачу, що це, мабуть, якийсь такий сорт. І ось іще одна черешня. Ну, про п'яті дерева я трошки пізніше розповім, це я в інших людей замовляла. Тут чотири яблуньки. Загалом у мене п'ять яблунь. От чотири яблучки, це білий налив, гарне листя, гарно пішов рости. Це яблунька, я так розумію, що це райська яблунька, тому що те, що написано по сорту, воно не відповідає. Але райську яблуньку я замовляла, ось такі оці малесенькі яблучка. Багато-багато зав'язала, ну, щось вона скидає, щось залишається. Цвіте вона дуже гарно. Так пишно-пишно рожевим. Дуже красивий цвіт у неї. Ось ця яблунька, тут було геть трошечки цвіту, щось одне є, але я так розумію, що ця яблунька відпаде. І ось тут, що це за сорт у нас? Чемпіон має бути. <laughs> То ось яблучка будуть. Щось от наливаються прямо.
Гарні. Ну, видно, що всі дерева, вони різні, навіть ті ж черешні, вони відрізняються по кольору листя, по формі листя. Тобто і так само і яблуньки. Може, десь і переплутали з сортами, але то не катастрофічно, головне, щоб були смачні. У мене чотири персики. Всі вони, видно, що різні. Це написано, що Колінс. Ось дивіться, які. Квітли дуже гарно, трошки хворіють, десь, може, якусь обробку пропустила, то почали хворіти. Поки листя небагато, якщо є такі вже прям хворі листочки, то я їх обриваю. Але ж хто дивився відео раніше, знають, що я сад обробляю виключно біопрепаратами. Поки граюся, далі буду бачити, чи будуть справлятися біопрепарати, чи ні. Ну, наразі справляються. Ось тут є вже теж трошечки хвороби. І ось, дивіться, які гарні персики. Ну, ось і на персику вже є хвороба. А тут другий. Ой, цей взагалі він такий був, весь в цвіту стояв, а потім на ньому стільки було персиків малесеньких, скільки воно зав'язало, я так багато їх повідривала, ну штук тридцять це точно, а може і більше. Теж хворів, ось листя вже осипається, старе нове наростає, він взагалі такий хворобливий. Минулому році він мені теж постійно хворів. Ну, ось я так розумію, що це ранній персик, що вже такий прям великий. І теж є на, на персиках хвороба, на самих плодах. Залишила я йому, здається, чотири персика, а не п'ять. Ну, на різних гілочках, то, думаю, буде нормально. Ось такий. Це в нас хто? Ну, ось хвороба. Це я зараз відзніму відео і повідриваю листя, тому що зараз обробку я, у мене сьогодні мала бути обробка, але провести я її не можу, тому що на завтра теж дощ. Сенсу немає проводити обробку, тому що все змиє. Поки просто обірву руками. Тут небагато. І ось теж <clears throat> є плоди, всі персики з плодами. А що це має бути за персик? Київський. Ось всі такі волохані. <laughs> І ось такий персик, теж уже є хвороба, ну нікуди від цього не дінешся. Snow Queen. Теж дуже багато було, я залишила чотири, п'ять, шість, ну може навіть це забагато. Ще потім я, мабуть, відкоригую ось тут три, то, мабуть, якийсь я з них відірву. Мабуть, ось цей. Ось такий. А тут <laughs> плоди, бачите, які такої форми. Сподіваюсь, що скуштуємо. І ось в п'ятому ряду ми в цьому році вже пересадили. Це вишня, дуже сильно перехворіла вона після пересадки, ну вже листя своє відновила, тому що скинула повністю все листя була. І дуже погано квітла. Ось цю яблуньку теж пересадили. О, дивіться, яке одне. <laughs> Сподіваюсь, що буде. Якесь червоне. І вже в цьому році ми докуповували ще три дерева, два інжира і айву. Докуповували вже зовсім в іншому розсаднику. Побачимо, наскільки в цьому розсаднику відповідають сортності дерева. Ось так, не знаю, він якийсь такий кривуватий, звідси вибиває іще гілочки, листочки і гілочки. Не знаю, може його обрізати. Ось у мене один то або вітром зірвало, або коти мені поламали. Він, він теж такий був здоровенний. А ось обірвали, і дивіться, як він гарно пішов, буде як кущиком. Якщо хто знає, як правильно, то підскажіть, будь ласка. І ось така айва. Поки що малесенька, але нічого, прижилась, все нормально. І ще в мене є ліщина, але тако поганенько вона росте, щось, ну, дуже-дуже, дуже слабо і повільно. Не знаю, може вона так і росте повільно перші роки. І ще пересадили теж в цьому році, бо ці всі от три, три дерева, вишня, яблуко і унабі росли у мене там, де зараз троянди. То ми їх пересадили звідти з чоловіком. Вислуховувала я, звичайно, коли <laughs> пересаджували ось це унабі, воно таке колюче, порвало чоловіку руки.
Ось вже відновлюється. Випускає листочки, значить живе. Також купувала жимолость. Ось в цьому році вона вже навіть давала плоди. Дуже смачні, міленькі, правда, але смачні, і ягодка на початку травня, коли ще нічого немає такого свіжого, то це дуже круто. Ну, в мене, мабуть, ранні сорти дуже. І ось іще одна, тому що їх треба висаджувати дві поряд. Ну, можна не геть поряд, так як я посадила, ну, щоб у вас на ділянці росло два різних сорти, щоб вони опилялися. Тут смородина. Купувала десять кущів однакової. Не всі в мене пережили минуле літо, було дуже спекотно, але хочу сказати, що смородина дуже класна. Подивіться, яка вона крупна. Навіть зараз спробую, вона ще не доспіла, але вже одну спробую. Кисла, звичайно, бо ще не спіла. Ось такі. Погано їм тут рости, смородині, взагалі кущам, тому що тут дуже погана земля. Також замовляла кизил, він не квітнув у мене ще. Ось це йому другий рік. Поки що квітів не було і росте так досить повільно. Агрус. <laughs> Здоровенний кущ. Щось купувала я його, ну, геть недорого, він вже був великим кущем. Не хворобливий. Ось дуже багато е, зав'язав мені ягідок. Якраз класно зараз пішов дощ, щоб він зміг це все мені викормити, щоб це все дозріло. І спробувати, який він. І також замовляла чотири кущики смородини червоної. Один я в минулому році скосила. А ось в цьому році вже будуть перші ягоди. Можу теж спробувати, хоча ще не достигло. Угу. Кисленька, але теж достатньо крупненька. Ось один кущ, щось йому тут не подобається. Ну, я ж кажу, тут погана земля. Хочу на осінь окремо зробити ягідник, щоб там були і смородина, і жимолость, і малина, ожина, щоб це все було не просто так, як я хочу все і одразу понатикувала, а земля не підходить, земля погана, і важко мені тут їх поливати, шланг сюди слабо достає.
Майже не достає, там до декількох кущиків достає. Дерева то всі я можу полити, а ось смородини не всю. Тому буду робити окремий ягідник. Ось це все, що я хотіла розповісти про свій фруктовий сад, про дерева. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!